Росія вдарила по виробничих потужностях "Нафтогазу" на Полтавщині. Про це повідомила прес-служба компанії. На щастя, обійшлося без постраждалих. Зараз намагаються стабілізувати ситуацію з газопостачанням у області. От така інформація, крім того, з'являється. Щодо газової інфраструктури, так от Росія завдала масованого удару по газовій інфраструктурі. Таку заяву зробив міністр енергетики. Також у деяких областях введені відключення світла. Далі буду цитувати те, що дописав Герман Галущенко у своєму Фейсбуці. Відбувається чергова атака на енергосистему України. Вночі ворог здійснив атаку на газову інфраструктуру. Станом на ранок енергетика продовжує залишатися під прицілом. З метою мінімізації можливих наслідків для енергетичної системи оператор системи передачі терміново застосовує заходи екстрених обмежень електроенергії. Щойно буде дозволяти безпекова ситуація, будуть уточнювати наслідки. Слідкуйте за офіційними повідомленнями. Якщо лунають у вашому регіоні сигнали про повітряну тривогу, обов'язково проходьте в укриття, адже бачимо дійсно, що кожної ночі рашисти запускають свої кляті безпілотники і страждає не тільки прикордоння нашої країни, як бачимо, і центр, і захід, і схід, вся територія нашої країни під прицілом.
Рефія атакувала ракетами Полтавську область. В ніч проти 11 лютого 2025 року росіяни атакували українські міста та села за допомогою ударних безпілотників та ракет. Під час нічної атаки росіяни обстріляли Полтавщину, вибухи лунали у Лубенському та Миргородському районах. Про це сьогодні вранці повідомили моніторингові канали. Вказується, що область опинилася під ударами крилатих ракет типу «Калібр» та балістичним озброєнням. Нічний обстріл України почався із запуску безпілотників. Рух БПЛА був зафіксований у Кіровоградській, Сумській, Чернігівській, Полтавській, Дніпропетровській та Черкаській областях. Згодом моніторингові пабліки та телеграм-канал Повітряних сил України повідомили про загрозу застосування крилатих ракет типу «Калібр». Ракети заходили із півдня та пролетіли Кіровоградську область у напрямку Полтавщини. Моніторингові канали повідомили про загрозу застосування балістичного озброєння із Білгородської та Воронезької областей. В телеграм-каналі журналіст та військовий кореспондент Андрій Цаплієнко повідомив про попередню кількість ракет, якими РФ атакувала Полтавщину. Вибухи пролунали в межах Лубенського та Миргородського районів Полтавської області. Було зафіксовано від 3 ракет «Калібр», одну балістичну ракету, ймовірно, «Іскандер-М». Про це йдеться у повідомленні. Наразі про наслідки ворожої атаки РФ в обласній військовій адміністрації не повідомляли, проте місцеві телеграм-канали пишуть про пожежу, яка спалахнула внаслідок атаки. Пізніше стало відомо, що ворог вчергове атакував Полтавщину. Внаслідок ракетного удару без газопостачання залишилося 9 міст Миргородського району. Влучань в об'єкти цивільної інфраструктури не зафіксовано.
На щастя, без постраждалих. Комбінована атака росіян – це черговий російський злочин. Таким чином Путін демонструє неповагу до озвучених сигналів команди президента США Дональда Трампа. Потрібна сильна відповідь на такі дії, заявив лейтенант Андрій Коваленко, який є керівником Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України.
Далі поговоримо і про те, що відбувається на Дніпропетровщині, адже якщо уважно поглянути на мапу повітряних тривог, досить часто ми бачимо, що існує загроза артобстрілу в деяких тергромадах на Дніпропетровщині. І, зокрема, вже з'являється інформація від Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Важкий вечір та ніч для Нікопольщини. Російська армія била по району з РСЗВ «Град» та артилерії. Застосовувала дрони «Камікадзе». Дві жінки, які постраждали в Нікополі, будуть лікуватися амбулаторно. Є потерпілі і в Марганці. Це 67-річний чоловік та 78-річна жінка. Вони також оговтуватися будуть вдома. Окрім цих двох міст, гучно було і в Мирівській та Червоногригорівській громадах. На жаль, бачимо, що дійсно рашисти знову ж таки б'ють по цивільній інфраструктурі. Бачимо, яку тактику вони і на Херсонщині використовують, як вони прицільно з дронів скидають вибухівки на мирне населення нашої країни.
Знаємо, що сьогоднішній ранок був досить таки тривожним для багатьох регіонів нашої держави, бо і ракетне оснащення запускала Російська Федерація, і, звісно, шахеди перманентно, вже традиційно з 7 вечора, здається, а то навіть раніше запустило вороже військо, і вони курсували територію України. Так от стало відомо те, що Росія вдарила по виробничих потужностях «Нафтогазу» на Полтавщині. Про це повідомляє прес-служба компанії. На щастя, на велике щастя, обійшлося без постраждалих і зараз намагаються стабілізувати ситуацію із газопостачанням області. Включно ми з вами розуміємо, що вже не вперше і, мабуть, декілька днів підряд Російська Федерація обирає Полтавщину, да, щоб завдавати як ракетних, так і дронових ударів по території України. Тож маємо бути обачливі і загалом і інші регіони нашої держави, особливо це стосується прифронтових, до яких долітають і керовані авіаційні бомби, і артилерія, і міномети, включно, тобто це ті прифронтові населені пункти, які поблизу лінії бойових зіткнень. Далі поговоримо, що було ще на Київщині. Як повідомляє тимчасовий виконувач обов'язки начальника Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник, у Бориспільському районі Київщини вибуховою хвилею пошкоджено дитсадок та дві школи. Внаслідок атаки дронами у спорудах вибиті скління, вікна та двері. Також пошкоджено дитячий майданчик та приватний будинок. Заклади освіти мають відновити свою роботу в очному режимі вже наступного тижня, повідомляють в Київській обласній військовій адміністрації.
На Київщині всю ніч проти 11 лютого тривала повітряна тривога, зазначають. І російські війська масово атакували населені пункти БПЛА типу «Шахед», повідомляє Микола Калашник. Що він ще зазначив? Що протиповітряна оборона відпрацювала по ворожих цілях, які російська окупаційна армія запустила на Київщину. І як зазначили у ВОВА, влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури не було допущено. Проте ворожа атака не минула без наслідків, і про наслідки того, що відбулося, я говорила вам попередньо. На місці працюють усі комунальні служби, забезпечують вони ліквідацію наслідків нічної атаки ворога. Заклади освіти мають відновити свою роботу в очному режимі вже на наступному тижні. І у поліції Київської області повідомили, що внаслідок атаки постраждалих немає. Пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура. На щастя, дійсно без постраждалих, бо, як бачимо, і уламки, і пряме влучання, тим паче, вони несуть неабияку шкоду для людського організму і можуть страждати люди, і подекуди, як ми з вами вже знаємо, це може і фатально, летально статися для тієї чи іншої людини, бо ми не знаємо, що прилетить, куди прилетить і в якій кількості воно прилетить. Бо знаємо, що Російська Федерація запускає подекуди по декілька ракет в одне і те саме місце. Тому маємо бути максимально уважні до будь-яких сигналів повітряної тривоги. Але в той же час і наші захисники не стоять на місці і стараються збивати те, що залітає, те, що перетинає, да, кордони з нашою державою, ті шахеди, які маневрують, ті ракети, які залітають. Наші повітряні сили завжди на варті задля того, аби не було руйнації і негативних наслідків. І от про результати сьогоднішньої нічної атаки шахедної, да, говоримо з вами далі згідно статистики від повітряних сил Збройних сил України.
Отож, було збито 57 ворожих БПЛА, 66 безпілотників не досягли цілей, тобто локаційно втрачені. У ніч на 11 лютого 2025 року російські окупанти здійснили комбінований удар ракетами різних типів повітряного, наземного та морського базування по об'єктах газодобувної промисловості на Полтавщині. Загалом до 19 крилатих балістичних та керованих авіаційних ракет. Інформація щодо типів та результатів бойової роботи уточнюється. Крім того, як ми знаємо, рашисти запускають свої кляті безпілотники кожної ночі. Так от цієї ночі вони запустили 124 ударних БПЛА типу «Шахед» та дрони-імітатори інших типів із таких напрямків: Міллерово, Орел, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ – це все територія Росії. До відбиття повітряного нападу противника залучалася авіація, зенітно-ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Станом на 10 ранку підтверджено збиття Збиття 57 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Черкаській, Чернігівській, Кіровоградській, Житомирській, Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській та Одеській областях. 64 ворожих безпілотники-імітатори локаційно втрачені. Без негативних наслідків, повідомили у повітряних силах. Внаслідок ворожої атаки постраждали, як ми вже зазначили, Полтавщина, Чернігівщина, Харківщина та Черкащина.